Дорогі земляки, ще ніколи не зустрічала Україна свій день народження за таких сумних обставин. Ще ніколи не сягав патріотизм таких висот. До болю зрозумілі слова анексія, агресія, тероризм, біженці були далекими. Лише тепер кожен по-справжньому відчув незалежність та свобода – це те, без чого неможливо жити. І ціна цьому найвища. Щодня на вівтар свободи українці приносять нові і нові жертви, обірвані життя сучасників-патріотів. Серед них і наші земляки, багато з яких народилося у незалежній Україні, проте незалежній на словах. Україна знову на краю прірви. Ще один хибний крок і буде пройдено точку неповернення. На жаль, недалеко не всі, хто мав би, це розуміють. На щастя, це розуміють громадяни України, у тому числі жителі Хмельниччини. Упевнений, що незабаром після звільнення нашої рідної землі від окупантів ви звільните її від іншої нечисті. Я пишаюся вами, я хочу бути завжди одним із вас. Я намагаюся діяти саме так, як ви мені доручали. Дорогі земляки, у ці дні віддаймо шану патріотам усіх поколінь і часів. Вклонімося мужності Небесної Сотні, героям нинішньої неоголошеної війни, які ціною власного життя платять за мирне і щасливе майбутнє європейської країни. Підтримаємо їхні родини. Пам'ятаймо, що нація, яка такою високою ціною платить за свою незалежність, нездоланна. І не забуваймо, що майбутнє починається вже сьогодні. Яким воно буде, залежить від кожного з нас. З Днем Незалежності, дорогі браття! Слава Україні! Слава її героям!